Є знижки до Дня Незалежності на Естезефін 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Єврофаст Софт Капс 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Відома українська ведуча Ольга Фреймут повідомила, що її обдурили шахраї. На своїй сторінці в Інстаграм телезірка розповіла, що залишилася без квартири в центрі Києва, яку придбала з чоловіком Володимиром Локотком ще до повномасштабного вторгнення. За словами Ольги, багато років тому вони вклали велику суму грошей під забудову будинку в улюбленому районі столиці на Подолі. Хотіли, щоб у кожного з дітей була своя спальня, а у неї власний кабінет та бібліотека. Але обіцяного житла від забудовника і досі не отримали, тому що будівництво зупинилося. Тоді родина подала в суд, довго судилися і таки виграли його. Однак ніякої компенсації від засновника будівельної компанії так і не отримала.
Просто мені дивно виграти суд і не отримати ніяку компенсацію, тому що пан Вавриш, він вивів гроші всіх рахунків, і хоча рахунки суд заарештував, вони 0 гривневі. Ось така сумна історія. Дивіться, я розумію, що в житті бувають втрати матеріальні, і це нормальна кардіограма життя. Але я ніколи не думала, що стану жертвою шахраїв. І чесно, не збираюся цією жертвою стати. І я сподіваюся, що ця справа набуде розголосу, і пан Вавриш пошкандибає до в'язниці.
Нагадаємо, після повномасштабного вторгнення Фреймут виїхала за кордон. У Великій Британії знаменитість живе з восьмирічною донькою Євдокією та шестирічним сином Валерієм. Легендарний український гурт «Океан Ельзи» продовжує дивувати своїх прихильників новими музичними проєктами. Гурт презентував англомовну пісню «Lighthouse», яку записав спільно з лідером американського гурту Goo Goo Dolls Джоном Ренсом. Трек увійде до одноіменного альбому «Lighthouse», реліз заплановано на 11 жовтня 2024 року. За словами лідера «Океан Ельзи» Святослава Вакарчука, образ маяка став для нього потужним символом надії та майбутнього для України. Додамо, що частина коштів, отриманих від продажу цього треку, передадуть на благодійну платформу United 24. Таким чином, «Океан Ельзи» не лише дарує світу свою музику, а й робить важливу справу. Колишній продюсер Винника Олександр Горбенко продовжує розкривати карти про артиста, який з початку повномасштабного вторгнення втік до Німеччини. Тепер він поділився деталями виїзду артиста за кордон. Під відео Винника на сторінці його головної шанувальниці Валерії Барон Горбенко написав:
Моя дружина з дочкою, тещою і домашніми тваринами на власному автомобілі перетнула державний кордон України. На задньому сидінні автомобіля між тещою і дочкою під синім пледом лежало тремтяче Олешкіно тіло. Плед потрібен був для маскування тіла. За кермом була Тая з тої причини, що моя дружина відмовилася порушувати закон і виконувати вимоги колишнього артиста.
Тая – це відома всім бек-вокалістка Винника і його офіційна дружина Таюне. Зі слів екс-продюсера, через 4 дні Винник вигнав його родину на вулиці Берліна. Слова Горбенка в тому ж дописі підтвердила його дружина, яка і виїздила з Винником в одній машині за кордон, а ще впіймала артиста на брехні.
Я та сама дружина і можу підписатися під кожним словом. До речі, ця людина в своєму недолугому карколомному інтерв'ю називає датою свого виїзду 26 лютого, але виїжджали ми 27 лютого. Я вивозив багато людей, посміховисько.
Нагадаємо, днями довкола Олега Винника розгорівся серйозний скандал. Артист зібрався на День прапора випустити нову пісню, однак його колишній продюсер заявив, що співак бреше, і що пісня нова і про лікування в Німеччині від тяжкої хвороби та про мільйонну допомогу ЗСУ. Олександр Горбенко звернув увагу, що у своїх звітах фан-клуб співака показує одні й ті самі фото та відео. Окрім того, невідомо, з яких коштів допомагає виконавець та яким саме бригадам. Продюсер попросив команду Винника надати повністю всі звіти, тоді він забере свої слова назад. Відомий український тенісист та військовослужбовець Сергій Стаховський прокоментував своє розлучення та стосунки з дітьми. У студії «Ранок Марафон» зірка тенісу поспілкувався не лише про наші перспективи у спорті, а ще про родину. Адже у Сергія троє дітей, які весь цей час з ним спілкуються на відстані.
Жодна дитина в Україні не хоче, щоб її батько воював. Це все одно, чи їх двоє, троє або вона одна. Жодна дитина не хоче втратити свого батька, і всі бояться. А складніша ситуація, тому що колишня дружина дуже складно не відпускає їх, скажімо так, на Україну, навіть на територію в цілому, але виїхати теж не так просто. Тобто, коли ти військовослужбовець, виїхати за межі України, там відрядження у Францію було класно, там півдня туди, півдня назад побачив дітей. А в цілому це справді як у всіх, тобто двічі на рік в найкращому випадку.
Деталі розлучення зі своєю дружиною, яка за національністю є росіянкою, Сергій не озвучив. Лиш додав, що за час війни змінилося бачення світу і для себе прийняв це складне рішення про розлучення після майже 12 років шлюбу.
Я б не хотів влазити в персональні якісь історії, тому що в неї своя точка зору, в моя своя. Війна, вона дуже сильно викристалізувала певні моменти, бачення світу і безпосередньо бачення того, що взагалі коїться в нашій державі.
Бачення.
А так як це держава моя там і в дітей є українські паспорти, то, звісно, я для себе мав чітке розуміння, що мені треба робити.
Сергій зазначив, що мріє повернутися до цивільного життя та продовжити свою справу із виробництва вина. Опановувати цю справу розпочав ще наприкінці 2015 року, після тривалої роботи у Франції. Саме тоді видатний тенісист взяв в оренду 20 гектарів землі на Закарпатті та почав вирощувати мерло, сапераві і трамінер рожевий. 2 роки його команда культивувала ґрунт, пересаджувала виноград та поливала. І лише у 2018-му новоспечений винороб зібрав свій перший врожай.